Скоро нас поведуть на прогулянку. Я так люблю, коли вітер дує в обличчя. Тоді трохи лоскотно. От би мені цього разу дозволили встати з крісла на ноги. Я так люблю, коли можна стояти на ногах. Коли зі мною поруч дорослий, я можу зробити кроки. Це так, так круто. Але у нас одна вихователька, а нас багато. Певно, цього разу теж скажуть сісти у крісло. Бо так швидше. Як же воно мені набридло.
Це сюди. О, а це ось сюди. Клас. В мене вийшло. Як же шкода, що я не можу нікому про це сказати. От би зараз хтось прийшов і це побачив. Мені так подобається, коли мене хвалять дорослі.
Якщо ось так зроблю, а ось цим пальцем зможу? Як же добре рухати пальцями. Раніше я могла їх тримати тільки в кулачках. Це все волонтерка моя. Вона робила мені отакий масаж. І ось так пальчики розминала. Тепер я навіть ложку тримати можу. Сама.
Раз, два, три, раз, два, три. Загалом непогано. Треба буде і з Олею порепетирувати. Оля – це моя подруга. В мене тут багато друзів. За малечою навіть доглядаю. Помагаю трохи вихователькам. Може, десь хтось так само і за моїми сестрами доглядає. Їх в мене дві, і ще є брат. Тільки я не знаю, де вони. Коли батьків позбавили прав, більше я їх не бачив. Це вже мій третій інтернат. Може, колись я виберу звідси і знайду їх. І ми знов, як колись з мамою і татом, поїдемо на море. Десь же ще є море. І будемо їсти хот-дог. Здається, так він називається. Дуже смачний, пам'ятаю.
Взагалі, я не люблю, коли мене торкаються. Хто б не приїжджав в інтернат, чомусь часто торкаються моєї руки чи плеча. Мені від цього страшно, я відвертаюсь. Але от вона з нею по-іншому. Вона одразу зрозуміла, не треба дотиків. Вона просто зі мною грала, була поруч. І так декілька днів. Я думала, вона більше не прийде, а вона приходила. Це так приємно дозволити себе обійняти.
Спіть, спіть, мої хороші. До нас он вчора знов приїжджали волонтери. Я їм розказувала про маму. Пам'ятаю її. Я трохи нафантазувала та сказала, що вона приходила до мене минулих вихідних. І скоро знов прийде. Вони повірили. Завжди вірять. Нічого. Колись вона таки приїде.